Крадіжка гаманця, напевне, одна із найпоширеніших у наш час, але чомусь не всі при цьому звертаються до правоохоронців. Чому не варто ігнорувати такий злочин? Про це сьогодні і дізнаємось. Відповідно до Кримінального кодексу України статті 185, таємне викрадення чужого майна, крадіжка, карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, чи позбавленням волі на строк до 3 років. Крадіжка вчинена повторно або за попередньою змовою групою осіб карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Однак це не зупиняє злочинців. За статистикою, кожна третя крадіжка припадає на жіночу сумку чи гаманець. Найпоширеніше місце для так званої роботи у крадіїв – це громадський транспорт, і особливо у холодний період року. Вираховувати злодія можна за такими ознаками. У транспорт заходить останнім і обирає той, де найбільше скупчення людей. Поки люди сідають у тролейбус чи автобус, він оглядає сумки, пакети, кишені і обирає можливих жертв. Стоячи на підніжці транспорту, крадій має перевагу – сумки і кишені опиняються біля нього на рівні рук. Узимку трудиться без рукавиць, а влітку на передпліччя, як правило, накидає светр або куртку, що прикриває п'ясть руки. Майже на кожній зупинці виходить із салону і знову пропускає попереду себе людей. Скажіть, будь ласка, а у вас коли-небудь крали гаманець?
Крали.
А що ви робили в тому випадку? Куди звертались?
Зверталися, нікуди не зверталися.
Чому?
Ну, було чи загубили, чи крали, тобто було незрозуміло. Не було зрозуміло, в якому це сталося місці, тому я не бачила перспектив на те, що знайдуть.
Нет.
А ви знаєте, що робити, ну, от в випадку, якщо у вас вкрали, куди звертатись?
В патрульную службу.
Нет.
А ви знаєте, що робити, якщо вкрадуть?
Нет, не знаю, не хочу знать.
Нет.
А ви знаєте, що робити, якщо вкрадуть, наприклад?
Не знаю.
Ну, наприклад, звернутися до правоохоронців.
Ну, это понятно, само собой.
А ви вірите, що вам, скажімо, його повернуть, якщо ви звернетесь?
Ну, надеюсь.
У стресовій ситуації, коли у вас поцупили гаманець, варто в першу чергу заспокоїтись та зателефонувати до поліції. Попри скептичне ставлення до правоохоронців, юристи все ж радять не нехтувати власними конституційними правами та заявляти про злочин.
Хочу наголосити на тому, що звернення до міліції, ну, не потрібно нехтувати своїми правами, потрібно звертатися. Для чого це потрібно? Рано чи пізно зловмисники будуть знайдені. Адже дійсно у нас високий процент розкриття подібних злочинів. І коли справа дійде до суду, то найчастіше зловмисники для того, щоб пом'якшити покарання, яке їм буде призначено, відшкодовують вартість причиненої шкоди і навіть відшкодовується моральна шкода, якщо вона буде заявлена потерпілою стороною.
Аби не стати жертвою так званих щипачів, особисті речі і, зокрема, сумку краще тримати притиснутими до грудей, а гроші чи мобільний телефон у внутрішніх кишенях. Приготуйте гроші перед тим, як зайти в транспорт, і не демонструйте зайвий раз дорогі телефони чи планшети.
Отож юристи радять: не нехтуйте своїми правами, звертайтесь до правоохоронців, і винних може бути покарано. На цьому я поки з вами прощаюсь і бажаю вам гарного дня.